Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія. Я рада вітати вас на своєму каналі. Е, сьогодні в мене буде розпаковка. Замовила я пряжу. Ніколи я не замовляла пряжу моточною, тобто бобінною на відмот. Завжди я купувала стандартні готові фабричні моточки, а це вирішила спробувати. Мені сподобалось, сподобався колір, сподобалось опис цієї пряжі. І зараз я розпакую пакуночок і вам покажу, що в мене тут заховано. Так, буду розпаковувати без відео. Трошки надірву, щоб ви бачили, що таки в мене тут пряжа, а потім повернусь. Такий скарб я отримала. Ниточка така, довжина нитки в сто грамах триста п'ятдесят метрів. Склад її п'ятдесят вовна, п'ятдесят акрил. Доволі таки гарний склад і товщина нитки теж, теж непогана. М'якенька, я вже спробувала її до лиця, до шиї, вона не колиться. В описі було написано, що вона після прання стає ще м'якіша. І тут у мене шістсот грам, не знаю, що, що ще я буду в'язати. Може, якийсь жилет або светрик, не знаю. Потім, коли почну в'язати, я вам скажу. Де я брала, я залишу вам посилання під відео. Ну, звичайно, я на цей момент задоволена цією якістю цієї ниточки. Вона рівномірна по товщині, я бачу, м'якенька. Ну що ж, спробую щось зв'язати, потім з вами поділюся, що в мене вийде. На цьому я буду з вами прощатися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Дякую, що були зі мною, що дивились моє відео. Не забувайте підписуватись. Дивіться, у мене на каналі дуже багато відео вже є. Дивіться, може щось вам сподобається, будете в'язати. А тепер до побачення.